І понад 30 тисяч заявок подали добровольці до гвардії наступу. Це лише за місяць з початку набору. Обрати, нагадаю, для вступу в Нацполіції пропонують одну з 8 бригад, за кожною закріплений напрямок фронту. Після подачі заявки та її розгляду кандидати проходитимуть медичну комісію. Далі навчання впродовж 2-4 місяців.
Владислав Козирєв, начальник відділення бойової та спеціальної підготовки секції підготовки 15-ї бригади оперативного призначення, зараз з нами на зв'язку. Пане Владиславе, доброго ранку вам.
Доброго ранку, бажаю здоров'я.
Ми вам так само. Пане Владиславе, діліться успіхами, як проходить набір, чи багатьох вже побратимів зібрали, згуртували довкола себе?
На даний момент набір до підрозділів нашої бригади ще триває, тобто про завершення ще можна там, треба ще трошки часу, щоб повністю доукомплектуватись. Але, розумієте, стан таке, процес набору триває, але процес формування буде трошки довше, оскільки формування підрозділів закінчиться вже тоді, коли крайній призваний військовослужбовець до лав нашого підрозділу пройде повністю фахову підготовку і стане повноцінним бійцем.
Пане Владиславе, скажіть, будь ласка, на медкомісії багато хто відсіюється? Чи приходять здорові?
Ну, зважаючи на те, що люди як відкликнулись на саме ці заявки щодо формування бригад гвардії наступу, так зараз є можливість відбирати особовий склад, тому не скажу, що велика кількість, але частково як потенційних призовників частково відсівається, так.
Пане Владиславе, розуміємо, що є інформація, якою ви не можете ділитися публічно, але тим не менш, можливо, та загальна, яку ви можете розказати нам. Ваш підрозділ безпосередньо долучається до тих завдань, які виконують на фронті.
Вже тепер, так?
Так. Так.
Наш підрозділ, звичайно, так як і більшість підрозділів на даний час Сил оборони, задіюється до безпосереднього виконання бойових завдань, розпочинаючи з першого дня повномасштабного вторгнення до тепер. Навіть більше скажу, наш підрозділ, починаючи з 2014 року, на постійній основі приймає участь в АТО, ООС, і от зараз ми вже задіємося при повномасштабному вторгненні.
Пане Владиславе, а про тих хлопців-побратимів на майбутнє, які приходять до вас, чи потрібно їх мотивувати? Чи ці люди вже промотивовані, вони знають, навіщо вони прийшли і хочуть якомога швидше навчитися і приступити до виконання бойових задач?
Ну, так скажу, з власних спостережень, той особовий склад, який зараховується в списки нашої бригади, додаткової мотивації не потребує взагалі. Тобто вони вже свідомі, вмотивовані, добросовісні, мають бажання і розуміння того, що треба чітко, чітко виконувати поставлені завдання.
Ну, але ж психологічна підготовка, вона входить в навчання ось ці 2-4 місяці, про які ми щойно казали?
Так, в обов'язковому порядку заходи психологічної підготовки включені в систему підготовки особового складу, звичайно.
Які ще дисципліни має пройти людина, яка хоче вступити в бригаду вашу?
Ну, дивіться, в цілому перераховувати всі дисципліни це буде якби дуже довго. Я вважаю, той, хто має бажання, долучається до нас і буде знати більш детально. Взагалі програма підготовки спланована за основними предметами навчання, тобто першочергово це йде базова індивідуальна підготовка, потім йде колективна підготовка, і в ході колективної підготовки виокремлюється час на підготовку за фахом, за призначенням, так скажемо.
Пане Владиславе, а ті бригади, які будуть сформовані, вони вже будуть заздалегідь знати, за якими напрямками вони будуть виконувати бойові завдання, чи це вже буде в процесі?
Наразі, ну, поки бригади знаходяться в стадії формування, наразі я не можу дати вам чіткої відповіді стосовно цього, але вважаю, що здебільшого так, кожна бригада створюється під якийсь окремий свій напрямок, окремий рубіж оборони, де буде поставлено в подальшому завдання, ну, щодо відсічі збройної агресії ворога.
А ось конкретна ваша бригада, продовжуючи тему набору, яких спеціальностей потребуєте, ну, найбільше, скажімо так, або які найрідше приходять записуватись?
Ну, дивіться, ну, якби особовий склад, який вступає до лав бригади, розподіляється рівномірно між підрозділами, щоб рівномірно своєчасно їх комплектовувати. І сказати таке, що є першочергові спеціальності або другочергові, я не розділяю на таке. Ми потребуємо мотивованих людей, патріотів, які готові боронити свою державу. А потім вже спеціальністю буде час, і людина визначиться, або там старші командири побачать його здібності, його хист і вже призначать його на певну спеціальність.
Пане Владиславе, так все виходить правильно, ідеологічно, морально. Чи є якісь виклики, труднощі під час набору, про які, можливо, ми у вас не спитали, а ви хочете поділитися?
Наразі, так скажу, все йде досить добре, гладко, чітко. Тобто на даний момент про якісь складнощі і виклики говорити, на щастя, немає про що.
Наостанок скажете нам, скільки вже серед вас побратимів, які готові боронити Україну пліч-опліч?
Конкретно серед нашої бригади,
Так. Так.
ну, це цифра, скажімо, давайте я не буду говорити точну цифру, я скажу так, більше 60% від того, що ми потребуємо.
Я не знаю, якщо не секрет, середній вік, принаймні, хлопців.
Середній вік, от дивіться, знаєте, таке ж питання, ну, взагалі середній вік близько 32-36, але також з власних спостережень можу сказати, що от не можна як відсіювати там або нехтувати чоловіками вже категорією там 40-45 років, оскільки вони можуть бути досить гарній фізичній формі, які можуть дати ще приклад хлопцям 20-24 років. Середній 32-36.
Пане Владиславе, дівчата приходять і будемо вас відпускати.
Так, звичайно, дівчата також приходять, для них є. Також вони можуть задіюватись до виконання певних задач. Це не те, що там безпосередньо на лінії зіткнення, але також вони можуть виконувати функції, які будуть допомагати нашим підрозділам виконувати завдання захисту батьківщини.
Владиславе, нехай все складеться як потрібно для того, щоб ви боронили Україну, а ми за це вам безмежно вдячні. Бережіть себе, і я сподіваюся, що після перемоги ви розкажете, як все відбувалося, і поділитесь, можливо, якимось військовими цікавими подробицями, але вже після того.
Дякуємо. Так, все, ми ставимо точку, ми обов'язково побачимось.
Давай нагадаємо, хто був з нами. Владислав Козирєв, начальник відділення бойової та спеціальної підготовки секції підготовки 15-ї бригади оперативного призначення, і триває набір до штурмової бригади Національної гвардії «Кара-Даг».
Так, будь ласка.